Міський голова Руслан Марцінків перевірив стан ремонтних робіт в мікрорайоні Опришівці. До інспекції приєднались також директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак і депутат Івано-Франківської міської ради Василь Ревчук. Очільник міста зазначив, що від івано-франківців лунало багато зауважень, що в Опришівцях, на відміну від інших мікрорайонів, нічого не робиться, і наголосив, якщо мешканці активні подають звернення на роботи, міська влада їх не ігнорує.
Завдяки депутату міської ради, ініціативи, завдяки міській раді виділені чотири мільйони гривень на роботи в мікрорайоні Опришівці. Зрозуміло, що цього є, не є достатньо, щоб <laughs> вирішити всі проблеми, але все-таки треба рухатись крок за кроком, щоб місто в різних частинах розвивалося, щоб брукувалися тротуари, встановлювалася бруківка, робилися, ремонтувалися дороги.
На перетині вулиць Коновальця і Василишина активно тривають роботи з брукування тротуару та облаштування зупинки громадського транспорту з новим світлофором. Найбільший об'єкт у цьому секторі – вулиця Блаватського. Тут виконують вибірковий капітальний ремонт дороги, облаштують нові тротуари. Також покращать благоустрій біля ротонди Христа Спасителя. Загальна вартість робіт в Опришівцях становить близько трьох мільйонів гривень, які вже закладені в бюджеті міста на цей рік.
Найбільший об'єкт тут буде це Блаватського вулиця, яку потрібно обов'язково зробити. Ну і будемо рухатися крок за кроком, щоб цей мікрорайон ставав кращим. Тут також є достатньо багато проблем, адже тут е, потрібно і робити на багатьох вулицях і мережі, і каналізацію, тому тут дійсно потрібно спільно нам громада, депутат міської ради, міський голова, виконавчий комітет докласти зусиль, щоб ці роботи тривали.
Вперше в історії Івано-Франківська міська рада окремим бюджетним рядком виділила кошти на соціально-економічний розвиток даного мікрорайону. Мікрорайон Опришівці є південний мікрорайон нашого міста і в складі Івано-Франківська вже більше п'ятдесяти років. Тобто, звичайно, що потрібно значну увагу приділяти розвитку цього мікрорайону і виділяти кошти на розвиток соціально-економічної інфраструктури. У попередньому скликанні частина робіт зроблена, але це було дуже значний і мізерний внесок в розвиток цього мікрорайону. Сьогодні, коли йде період децентралізації, потрібно на розвиток цього мікрорайону виділяти значно більше коштів, тому що на території мікрорайону Опришівці знаходиться багато підприємств, які платять податок в бюджет міста. Сьогодні бюджет міста перевиконується, тобто ми надіємося, що все будуть більше і більше виконання різних робіт щодо соціально-економічного розвитку нашого мікрорайону.
Паралельно триває ремонт міжбудинкової території у центральній частині міста на вулиці Військових ветеранів, тридцять чотири А. Мешканці тут дуже активні, не просто подали звернення, але й контролюють роботи, долучаються до процесу, коментує міський голова.
Тут старих багато, треба, щоб вони мали де віддихнути, яка лавочка, і, і дерева не треба зрізувати, бо дерево, дерево е, Зрізати раз, а, а воно в скільки років виросте, правда?
Виросте довго, так, виросте це довго.
Ми, звичайно, раді, що міська влада робить для мешканців і під'їзні шляхи, і прибудинкову територію, але, крім того, ще є велика проблема з старим житловим фондом, тому що і дахи треба міняти, і, звичайно, ми будемо розраховувати на підтримку міської влади і з заміною комунікацій, бо будинок, якому більше п'ятдесяти років, мешканці, а коли він малочисельний, мешканці самі практично не зможуть справитися. Але і за те, що робить міська влада, ми їй так само вдячні.
Як розповів Михайло Смушак, у цьому дворі прокладуть бруковані доріжки, відремонтують асфальтне покриття проїзду, встановлять нову бордюрну лінію. Заплановано освоїти п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, і робота триватиме ще близько двох-трьох тижнів.